Полковник медичної служби Всеволод Стеблюк військовою медициною займається дуже давно. Каже, радянська школа у цій галузі була найкращою. Однак до подій на Сході українські медики вивчали військову медицину на прикладі Другої світової війни. І хоч тіло людини не змінилося, травми від нинішньої зброї інші.
Таких уражень, як маємо ми на сьогодні в цій війні, жодна країна світу не мала. Але що корисним є в цій книзі, це методично викладений підхід, коли зрозумілою, простою мовою прописані схеми реагування, протоколи, стандарти надання допомоги. Стандарти за всім світовим досвідом спрацьовують відсотків на сімдесят п'ять вісімдесят. Далі двадцять відсотків – це творчість, це мистецтво самого лікаря.
У підручнику зібрані матеріали з надання хірургічної допомоги прямо на полі бою. Їх розробили американські лікарі Інституту Бордена. Ними давно користуються країни-члени НАТО. Для України їх переклала благодійна організація «Американсько-українська медична фундація». Скільки коштували переклад і видання півтори тисячі примірників, не розповідають. Кажуть, лише хотіли допомогти.
І це є один підручник, виданий тут в Києві нашим форматом, а перекладений в Львові в Nautilus компанію. Цей переклад є високої якості. Українська мова дуже гарно написана, а якість паперу і видання самого так само, ви бачите, є, є дуже гарне. Наша ціль є розповсюдити, щоб наші лікарі тут мали доступ до тих, до тих стандартів, і вибрати, що їм практично є.
Українські військові медики отриманим матеріалом задоволені. Підручники обіцяють передати у профільні органи, аби в українські медінститути повернути військову хірургію.
Наявність такого підручника, перш за все, це можливість відновити от таке навчання в вишах медичних. Тоді лікар, коли буде проходити військово-польову хірургію, він чітко буде знати алгоритми дії, оскільки це основне. Військові дії не мають часу для розміркувань, там треба діяти і знати все на зубок, щоб не, не, не думати про що, а чітко знати, я маю зробити оце, оце, оце. Тоді допомога дійсно буде ефективна.
Книга вийшла півторатисячним тиражем. Її розішлють в прифронтові лікарні України. Військові кажуть, цього повинно вистачити. Крім того, існує і електронна версія матеріалу. Яна Курченко, Тарас Біловол, «Соціальна країна».